Трамп заявив, що підписує указ про взаємне мито по всьому світу. Ну, це ж отакий лідер глобального масштабу зі всім світом. Так як от Путін воює геть зі всіма, геть зі всіма. Весь світ проти нього, і це тільки він на праведній позиції стоїть. Так і Трамп тут вирішив мито для всього світу. Це буде золоте століття Америки, заявляє він. Мабуть, з минулої середи, тобто від учора. А вчорашній день, середу, він назвав Днем Свободи. США введуть десятивідсоткове мито на весь імпорт, двадцять п'ять відсотків мито на автомобілі іноземного виробництва. другого квітня для США стало днем економічної незалежності. США вводять двадцять відсотків тариф на імпорт з Є С, вводять тридцятичотирьохвідсотковий тариф на імпорт з Китаю, сорокашестивідсотковий із В'єтнаму, двадцятичотирьохвідсотковий з Японії, двадцятип'ятивідсотковий з Кореї. Очевидно, з Південної Кореї. До слова, для України теж діє мито у розмірі десять відсотків, а ось Російської Федерації і Білорусії у списках немає, адже, за словами міністрів фінансів США, з цими країнами вони не торгують. Тарифи набудуть чинності з дев'ятого квітня, а мінімальний базовий тариф усі країни почнуть платити із п'ятого квітня. Ну, чекайте, люди, в всьому світі поліпшень. Золотий вік Америки. Гробить той Трамп Америку, якщо там хтось не здогадається вгробити його раніше.